Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Покажи мені, де така країна, де люди вільні, де росте калина. Покажи мені, де таке є, то Україна, то є серце моє, вільна Україна. Гідна батьківщина. Покажи мені, де такі герої, де людям волі, де такі герої. Покажи мені, де таке є, то Україна, то є серце моє, вільна Україна. Гідна батьківщина. Покажи мені, де ми переможем, де клятих ворогів ми здолати зможем. Покажи мені, де таке є, то Україна, то є серце моє, вільна Україна. Гідна батьківщина. Вільна Україна. Гідна батьківщина.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати.
Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, Україна чекає на тебе, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, наше майбутнє у твоїх руках.
Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Як ти, мій сокіл? Я знаю, що важко. Ще зовсім недавно ми вірили в казку, ми високо в небі літали на крилах, та клята війна нас розлучила. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою. Як ти, коханий, тримайся, герою, хай буде міцною і воля, і зброя, а я щохвилини молитиму Бога, і буде дарунком для нас перемога. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою. Я вірю, ти сильний, ти все подолаєш, ти наше кохання оберігаєш, і ми в цій війні не здамося без бою, бо я в твоїм серці навіки з тобою. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани Цілунком загою, я янголом білим буду з тобою, я янголом білим до тебе полину, щоб більше ніколи ти мене не покинув. Своїми крилами тебе обіймаю, хай сила кохання тебе захищає, хай сила кохання тебе захищає.
Українські воїни здобувають для нас мир і здобудуть. Слава Збройним силам України, Національній гвардії, нашим прикордонникам, нашій розвідці, СБУ, ССО, Національній поліції. Слава усім нашим силам оборони і безпеки! Слава Україні!
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Ох, не хотів би буть я на вашому місці, хоч і на своєму страшно, тут когось поруч на місці. Не чекали вас ніде тут, ні в селі, ні в місті. Орки, ваші руки брудні, навіть коли руки чисті. Тут і друзі, і рідні, і багаті, і бідні, тут і з пузом, і злидні, всі золоті і мідні, і в лютому, і у квітні гинуть і горді, і гідні, південні, і східні, горять свої двори сусідні. Діти, діти, від біди нікуди піти, лише квіти без води, але від вікон відійди. Кілометрами бинти, ворогами вкриті ґрунти, кілометрами йти, будем вперед, аби перемогти. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем, рубль падає, як бомба, гривня летить журавлем. Усім вам за кораблем, пішли не за тим королем, героїв наших ми ніколи не забудемо імен. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик. Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир Та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці козаченьки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці соколоньки, гордість України. Хай молитва вас від кулі завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.